Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна задати об'єму до певної фігури за рахунок виконання елементів світла, тіні і так далі. Що для цього нам потрібно і яким чином ми можемо це використовувати в Krita? Ну, давайте попробуємо побудувати конус, який ну, буде в нас виглядатися об'ємним. Що для цього потрібно? Створимо спочатку шар для малювання, далі спочатку створимо основу нашого конуса. Для цього ми виберемо інструмент кругле виділення і побудуємо знизу еліпс за допомогою заливки. Нехай він в мене буде червоного кольору. Так, от є, залилося. Далі я будую вже верхню частину нашого конуса, так, тобто клікаю ось тут і ось тут. Ну і з'єдную. Так, знову ж таки, в мене виділення зробилося, заливка, заливаю. Далі я можу це виділення забрати. Ну і бачимо, в результаті в мене вийшов ось такий конус, але він, ну, виглядає плоским. За рахунок чого ми можемо для нього додати об'єму і цих всіх інших елементів. Ну, по-перше, ми можемо скористатися градієнтом. Як це зробити? Вибираємо інструмент чарівна паличка, виділяємо нашу фігуру. Так. І, в принципі, можемо працювати. Бачимо, у мене тут ще сформувався елемент з цим. Давайте знімемо виділення для того, щоб ось цю лінію перекрити. Так, зараз вибір. Скасувати позначення. Ось цю лінію нам треба певним чином замалювати. Вона, от, якщо ви побачите, то, то є цей. Вибираємо звичайний пензель. Так. Вибираємо тип цього пензля. Так, давайте ескіз. Ну, от такий, наприклад. Так, колір у нас залишається той, що потрібно. Розмір так само. І просто ці об'єкти замальовуємо, щоб воно в нас, ну, було однотонне, щоб ми могли з цим працювати. Так, от. Є. І тепер тут так само. Ну, це от недоліки того елементу виділення, але ми мусимо з ними по Допрацювати. Є. Коли ми ось це закрасили тим кольором, що в нас був, вибираємо знову інструмент чарівна паличка, виділяємо цей елемент, далі вибираємо градієнт, ось такий, так, можемо подивитися, змінити. Я, наприклад, хочу, щоб в мене він йшов від червоного до такого темно-червоного. Ось. І давайте поміняємо місцями ці елементи градієнту. От таким чином гаразд. Ну і далі вибираємо градієнт і робимо цей перехід якось ось так собі там встановлюємо, як він у нас має побудуватися, і вже в нас елемент буде виглядати трошки більш е, цікаво. Так, знімаємо виділення. От. Але, як правило, коли є в нас такі об'єкти, в задній частинці формується тінь, в передній частинці формується, відповідно, відблиск або там сонце. Що для цього потрібно зробити? Ну, давайте для цього ми створимо новий шар. Так, далі за допомогою інструмента, який дозволяє нам позначення кривою Безьє, створимо об'єкт, який в нас буде відображати ось цю тінь. Знову ж таки наголошую, що це ми собі там його якось будуємо самостійно, довільно, якщо в нас там воно не зовсім це виділення буде добре, нічого страшного. Так, далі вибираємо чорний колір, вибираємо інструмент заливка і це заливаємо чорним кольором цю частину. Далі знімаємо виділення, так, скасувати позначення, і в нас є елемент, який буде відповідати за тінь. Ну, по-перше, з чим ми працюємо, ми можемо працювати з елементом непрозорість, щоб цю тінь трошки певним чином відобразити. Це перше. Далі ми можемо її підкоригувати розміри, як ми там собі бачимо, за допомогою комбінації клавіш контрол-Т. Так, і тут ми можемо її там, от, бачите, змінювати ті розміри так, як нам ну, до вподоби. Ну, оскільки я там пробудував вже гарно, то мені, в принципі, ці розміри не потрібно кардинально змінювати, але можна певним чином ще тут працювати з цим об'єктом. Далі дивіться, що ми повинні робити для того, щоб ця тінь виглядала більш природньо, тому що тут дуже є чітка лінія розмежування, якої в мене бути не повинно. Для цього ми будемо користуватися пензлем, який знаходиться в вкладці малювання, і він у нас називається як елемент Blur Blender Blur. Так. Вибираємо цей інструмент, його розмір собі можете встановлювати в залежності від того, як ви там будете працювати, і проходимося по цьому. Цей, бачите, в мене тут зразу формується елемент. Так, давайте тут я його трошки зменшу. Тут в мене цей. От. І починаємо ось так розблюрувати, розблюрувати наші ці. Так, то трошки, певно, не вдало, трошки більший. Ну і тут якось так. Так, тут, якщо там за межами в нас якісь є е, неточності, так, можемо вибрати знову ж таки е, елемент гумки. Так, і собі ті елементи, які в нас там за межами нас не цікавлять, ми їх от прибираємо. Ну, в результаті, бачите, в мене тут є вже доданий об'єм. Так, ще раз малювання. Блюр, і тут чуть-чуть ще треба заблюрити. О! Так, тут так само можна гумкою дотерти, то, що там у нас, можливо, щось не зовсім то, що треба, вийшло. О. Є. Ну, тут можна зближуватися і вже там детальніше з цими всіма штуками працювати. Є. Ну, в загальному тут вже в нас є ось ця тіньова частина. Далі нам потрібно працювати з частиною, яка відповідає за е, світло, яке попадає. Вона в нас, як правило, е, з цього боку. Так? Тому вибираємо знову ж таки ось цей інструмент і промальовуємо елемент. Знову ж таки, його ми собі е, довільно пробудовуємо. Так, створюємо новий шар, на якому ми це будемо робити. Вибираємо інструмент заливка. І цього разу заливаємо вже білим кольором. Так. Після того, як ми залили цей елемент, так, секунду, щось в мене заливка не зовсім працює. Зараз, секундочку. Так, все, вже працює. Це через те, що в мене була гумка вибрана як елемент. Знову ж таки, повертаємося до цього. От я залив там білим кольором. Знімаємо виділення. Ось такий якийсь елемент є. Можна тут модифікувати. контрол-Т. От тут я бачу, що мені там треба би ось тако, можливо, зробити. Так, щоб воно в мене там є. Далі додаємо непрозорість.
Ну, виставляємо так, як би ми собі хотіли, щоб воно у нас там цей. Ну і останній момент, який в нас залишається, це знову ж таки здійснити розмивання. Так, вибираємо пензель, вибираємо елемент малювання розмивання, збільшуємо його і собі тут проводимо елемент. От. Є. І ми бачимо, що в нас вже ось ці об'ємні штуки появилися. Далі ми можемо створити ось тут ще тінь, аналогічно за допомогою інструмента. От. Як там вона в нас буде падати, оскільки світло у нас там йде якось так, то ми цю тінь відповідно пробудовуємо там, наприклад, якось секунду. От. От, от. Так. Заливаємо кольором. Ну і відповідно розмиваємо. Так, тільки цей шар у нас має під низом бути. Задаємо чорний колір заливки. Так, там в мене чорний колір. Ось. Заливаємо цей елемент. Ой. Так, я заливку не вибрав. Вибираємо заливку, заливаємо. Так, знову ж таки. Є. Е, можемо тут попрацювати з непрозорістю цього шару. Так. От, далі знімаємо виділення. Так, бачимо. Е, можемо трошки собі там перемістити цей елемент, де він у нас має бути, і відкидати цю тінь. Е, далі, так як і ми робили це до того, працюємо з непрозорістю, як вона там у нас має бути. Далі вибираємо інструмент розмиття, з яким ми вже з вами працювали. Так, і так само цю тінь розмиваємо так, щоб воно у нас було. Краї мається на увазі, щоб воно у нас... Так, в мене вже Krita трошки підвисає, але я надіюсь, що ці елементи в мене вдасться зробити. Так. Ну і знову ж таки цю тінь можна так само за допомогою контрол-Т модифікувати.
Змінювати її положення. Можна трошки тут в перспективі попрацювати. От. Для цього нам потрібно зажати клавішу контрол і собі там сформувати цей об'єкт. Так, тільки в мене дуже підвисає Krita чомусь, тому давайте я вже, певно, її... О. Ні. Так, ще чуть-чуть. Є. Можна там от, знову з прозорістю ще попрацювати, можливо, трошки збільшити. А, і ми маємо ось такий елемент, який там дійсно виглядає е, об'ємним. Е, на цьому ми з вами сьогодні завершуємо. Е, дякую за увагу.